Доброго усім часу доби, ранку, дня або вечора. Вітаємо вас на нашому каналі колекцій. А, сьогодні так, бос, привіт.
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 Мій колега, допоможник, привіт. Будуть допомагати розповідати про наші придбання. Ми коротко вам розповімо е, про придбані моделі. Довго говорити не будемо, їх багато. Тому ми коротенько вам обмалюємо, що було придбано. Давай почнемо з першого пакунку, що було тут
Так, це ми купили доволі дешево його. Його продавали прям насипом. Ми чисто накинули оком, побачили буквально кілька цікавих моделей. По типу, можемо взяти з прикладу ось цю. Це в нас від Буарго. Ось така ось модель. Дуже деталізована, крута, дуже витончений матеріал. Дивіться, ось навіть ремінь, наскільки він тобто зроблений просто максимально круто. Що можу сказати? Ну, вона коштує своїх хороших грошей. Якщо не помиляюсь, більше, ніж п'ятдесят євро, так.
на різних сайтах, так, від п'ятдесяти євро ціни.
Ось така є, і є ось така, так, так само модель. Ось. Дуже також деталізована. Трішки вона, ви можете подумати, що в поганому стані, але ні, це є така фішка, вона зроблена в такому стилі. Ось бачите, вона, да, вона в, ніби в багнюки, ось такі номера.
Ніби напилення фарби таке йде.
Не хватає од- одної каністри.
Так, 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 каністри, ось наша відла.
Відсутня.
Але не просто так, ми її купили зі знижкою.
Якщо не помиляюсь, п'ятдесят євро.
І це в нас зроблено в Італії, Міні Купер, ні, фірма не написана.
Буарго. А, ні, то Буарго, да, то Буарго.
Да? Ну, в будь-якому випадку Міні Купер такий.
Ну що є?
Круто.
Я, да, да.
Ну, а так, в загальному тут в цьому пакунку нічого цікавого не знайшлось, тому
п'ятдесят євро.
Чисто ми взяли для вигоди.
ми його залишаємо і переходимо до іншого. Що ж тут?
Так, тут уже цікавіше. Тут можемо відразу побачити Matchbox. Models Yesterday. Це якраз випуск моделей, які були, можна сказати, минулих століть, да.
Під час Великої війни вітчизняної, мабуть, це ні?
Ну, тисяча дев'ятсот тридцятих років такі, такі машини.
Це ж військо... А, тридцятий рік, модель тридцятого.
Ні, машини. Модель то вона сучасніша, але...
Ні, я маю на увазі модель автомобіля, так?
Да, ось тридцять євро ціна.
Ну, це ж.
тридцять.
Ну, але, але, але,
Але ми...
тридцять євро.
це, але, ну так, але це і продавали, але ми шукали, що вона трохи навіть дорожча.
Може, ми її купили ще за другу ціну, написано?
Да, ми ще дешевше купили.
Так.
Так, ось, ось ще англійські різні.
Так, тобто тут варіанти.
Наприклад, Days Gone. Це так само, схоже як Matchbox, це Yesterday, тобто просто машини минулих років. І вони чим були особливі, що вони більше робили колаборації із популярними фірмами, як Blue Guild, якщо не помиляюсь, це вони продавали лезвія.
Ну, фірма ви, ви, з продажу березі.
І там ми, вони бр- так, вони брали ще схожі, якось можна сказати, як конюшні. Це більше вже міліте, тобто військ- військовими або полі- поліцейськими. Але само суть, тобто максимально показували, як на чому їздили раніше.
Дивись, мотик нормальний який.
Да, Мотик, Маїсто, е, італійська фірма, дуже деталізований на підставки, в масштабі один вісімнадцять.
Ямаха.
Да, Yamaha. Що тут у нас? Да, цінник не, з- не, не, з не найдорожчих, але й ми його купили разом з усією посилкою, мені здається, що він не грав велику роль, але прикольно, якщо поставити собі в поли, на полички, то круто.
А це що, дивись, он до якийсь апарат.
А ну подивимося, це розпакований, на жаль. Е, Це у нас Matchbox. Лесний, також Yesterday. Тобто, що всього Fire Chief, це пожежна машина. Так, в таких років було, напевно, з пумпою. Тут, на жаль, трішки пошкоджений він. Ще вся ж пумпа була, якою накачували воду. Ось і сирена тут. Так, що можна від- відразу побачити Конрад.
Що поверхносно.
Думаю, для багатьох це вже щ- говорить, що це за фірма. Якщо ж ви не знайомі з цією фірмою, це німецька фірма. В більшості вони займаються випуском вантажівок е, і різних вантажних машин, маю на увазі, які працюють на будівництві або в повсякденному житті.
Давай відкриємо, може гляну.
Ось у нас.
А, ем ен тут.
Так, це м-
Манта Євро шість.
в масштабі один п'ятдесят.
Давай відкриємо. Давай спробуємо, може відкриємо.
Хоча навіть тут написано так само. Conrad Collection.
Диви, як гарно замотаний в мочалку.
Так, зараз.
Може, другу сторону чи витягується.
Дай подивитися, щоб він цей не перевернутий був.
Дивись. Ух ти що.
дві тисячі чотирнадцятий.
Гарний. Це, мабуть, чотирнадцятого року він випуску, цей чувак.
Так. Ось деталі.
Запасні деталі. Дзеркала, мабуть, це все влаштовує в кульочку.
Да.
Да. Ну нічого, нічого, такий красунчик.
Круто, круто, звичайно. Така модель. Перша, перша наша модель від фірми Conrad. Тому дуже, дуже раді.
Ну, ці мод-, ці моделі і, і, і дорог-, дорогенькі були. Вони не.
Ну, і дорогенькі, і рідкісні, вони рідко зустрічаються.
Вони. Я навіть не знаю, чи зараз випускає завод, працює, чи ще можна шукати ці моделі. Що тут ще такого? В принципі, тут все зрозуміло. А це що за тачка? Там якась гарна.
А ну давай.
Можна акуратно достати?
Ага.
Запаковано так, що не достане.
Да, приж- прижати іншими моделями. Це в нас Дюзенберг тридцять четвертого року машина.
Тоже тридцятих років, бачиш.
Але колаборація з різними цими машинами, марки машин. Ну,
Мілано, Мілано, Італія, італіянська.
Міла... А, ну да, фабрика Мілано, Ягуар, в общем. Але конкретної маш... марки фірми, яка випускала цю модель, немає.
Тут якісь ще, чи що це? Це незрозумілі моделі.
Що?
Що, бос, щось підсказати? Так, просто доповнення. Ну що, тут приблизно зрозуміли.
Так.
Я думаю, на цьому відео ми завершимо. І наступне відео ми будемо знімати розпакунок нашого іншого бокса. Ось, тому чекайте, ставте лайки, підписуйтесь. Дякуємо за перегляд.